Усім доброго дня! Показую вам чоботи гумові. Це український бренд Dago. Звертаю вашу увагу на підошву. Вона трьохшарова, кисло-бензомаслостійка, не боїться проколів. Такі чоботи можна носити хоч по хазяйству, хоч по гриби, на риболовлю, на будь-яку нагоду. Якщо вам потрібно, щоб нога повністю була суха, то ці чоботи дуже класні. Вони йдуть з устілкою вже всередині. Маємо всі розміри в наявності. Лишу вам посилання на наш сайт лодки Vulkan. У нас, до речі, окрім чоботів гумових, дуже великий асортимент і забродів, різні вейдерси, комбінезони, також дуже популярні костюми, повністю костюми із ПВХ. Ну, а ця модель дуже класна і ціна вас приємно здивує, тому переходьте за посиланням, обирайте собі якісне взуття. Показую вам поближче якість. Вони повністю литі. І, до речі, ось такий п'ятачок. Теж, щоб зручно було вам знімати їх.